Листопад – це зовсім не привід забути про місцеві ринки. Цього місяця на прилавках з'являється велика кількість сезонних плодів та інших продуктів, які повинні бути присутніми у вашому раціоні. Саме в них зараз міститься максимум корисних речовин: хурма, мандарини, айва, редька, пастернак. Ось лише неповний список сезонних дивопродуктів. Якщо ви ще не встигли їх купити, то поспішіть, адже це не тільки корисно, але й дуже смачно. Ми склали список з 10 обов'язкових покупок листопада. У цих продуктах ви знайдете максимум вітамінів і корисних поживних речовин. Мандарин. О, абхазькі мандарини. Вони найсоковитіші, стиглі, смачні і ароматні. Саме в листопаді починайте ловити їх на місцевих ринках. Втім, можна і не поспішати, адже сезон цих фруктів тільки починається. Ідеальні абхазькі мандарини на смак кисло-солодкі із тонкою жовто-зеленою кіркою, як правило, в них практично не буває кісточок. Перед покупкою не соромтеся пробувати мандарини, тільки так ви зможете купити найкраще. Хурма – ще одна осіння улюблениця – це хурма. Її характерний солодкуватий терпкий смак ні з чим не можна переплутати. До речі, в'язати хурма повинна ненав'язливо. Це слід мати на увазі, щоб відрізнити ідеальний плід від тих, які з різних причин до нього не дотягують. При покупці хурми зверніть увагу на її шкірку, на ній не повинно бути видимих м'ятин, намагайтеся також не купувати занадто м'яку хурму, є ймовірність, що до будинку ви її не донесете. Айва хороша. До нас її традиційно привозять з Узбекистану. Вибираючи айву, зверніть увагу на зовнішній вигляд плодів. Шкурка повинна бути рівною, гладкою і пружною, на ній не повинно бути видимих м'ятин і подряпин, на дотик айва не повинна бути ні м'якою, ні занадто жорсткою. Чому айва обов'язково повинна бути у вашому раціоні? Вона зміцнює імунітет, сприятливо діє на роботу серцево-судинної системи, заспокоює нервову систему і піднімає настрій. Вагомі аргументи сиг. Риба має бути присутня в раціоні кожної здорової людини цілий рік. Це цінне джерело білка, вітамінів, мінералів, амінокислот і корисних жирів. Правда, є така риба, яку зловити на прилавках можна тільки протягом пари тижнів восени і навесні. Йдеться про рибу з сімейства лососевих під назвою сиг. Ця сезонна риба відрізняється не тільки багатим складом, але й відмінним смаком. Сиг прекрасно підійде для приготування осінніх обідів і вечер. Гранат. Гранат являє собою незамінний продукт для серцево-судинної системи і міцного імунітету. У його складі присутня велика кількість вітаміну з клітковини, мінеральних речовин, а ще в гранаті є 15 цінних амінокислот, половину з яких можна знайти тільки в м'ясних продуктах. Тож це чудовий варіант для вегетаріанців.
Зараз на ринках можна знайти смачні азербайджанські гранати сорту гюлоша. Дізнатися їх досить просто, кірка таких гранатів тонка, червоно-рожевого кольору. Осінні ягоди, часи полуниці, малини і смородини давно пройшли. Але це не означає, що про ягодах доведеться забути до наступного літа. У листопаді купуйте осінні ягоди, які містять в своєму складі концентрат корисних і поживних речовин. Це журавлина, брусниця, обліпиха, барбарис, кизил, шипшина. З них можна готувати круті компоти і відвари, а також солодкі джеми і варення. Коріння. У листопаді обов'язково купите коріння, їх ви зможете знайти на будь-якому великому ринку. Це можуть бути, наприклад, пастернак і петрушка. Навіщо? Коріння можна знайти круте застосування на кухні. Додавайте їх в бульйони, щоб зробити їх ще більш корисними, ароматними і наваристими. Коріння також можна засушити і забезпечити собі доступ до вітамінів і мінералів навіть взимку. При покупці коріння звертайте увагу на їх зовнішній вигляд. В ідеалі вони повинні бути молочного кольору, гладкими без пошкоджень. Плями і ознаки гнилі – це привід відмовитися від покупки. Фейхоа. У листопаді на ринках можна купити фейхоа. Це яскравий апетитний плід, дуже корисний для здоров'я. У фейхоа міститься ударна доза вітаміну С, що робить його незамінним помічником організму в боротьбі з вірусними та інфекційними захворюваннями. Фейхоа також корисний для щитовидної залози та травної системи. Фрукт містить в своєму складі йод, сахарозу і клітковину. Шукайте на ринках яскраві плоди з рівномірним забарвленням і пружною шкіркою. Гарбуз. Триває сезон гарбуза, правда, він невблаганно добігає кінця, так що поспішіть. Гарбуз багато рідкісними вітамінами ТІФ, які зміцнюють імунітет, підвищують захисні сили організму і прискорюють обмінні процеси. На замітку, вага ідеальної гарбуза коливається від 3 до 5 кілограмів. З гарбуза можна приготувати велику кількість самих різних страв. Так що не бійтеся експериментувати, це супи, пироги, салати, закуски, смузі і навіть мафіни. Редька. Редька – це досить неоднозначний, але поза всякими сумнівами дуже корисний продукт. У холодну пору року редька обов'язково має бути присутня у вашому арсеналі поряд з противірусними та протизапальними препаратами. Цей продукт зміцнює імунітет, бореться з хвороботворними мікробами і бактеріями і рятує від застуди та грипу. Втім, на цілющі властивості гідності редьки не закінчуються, її сміливо можна використовувати в кулінарії, додаючи в супи, салати та інші страви.